З раночком, друзі. П'ятниця, п'ятниця, останній день робочого тижня. І ми наші традиційні п'ять хвилин, ми зараз бистренько з вами пройдемося по новинам, по цікавим новинам, е- з невеличким коментарем до них. Лайкайте, коментуйте, діліться. Поїхали! Вчора у нас був міністр закордонних справ Данії Єнне Кофода. Ось я записую, тому що <laughs> тяжкі імена. Єнне Кофода. І, ну, розмовляли про зброю, розмовляли про те, про те. Знаєте, що мене ще, ну, і порадувало, і трохи засмутило. Данія надасть нам військову форму та зимовий одяг. Звісно, це класно. Звісно, це йде як допомога, безоплатно, звісно. І велике дякую Данії, і велике дякую нашому президенту, що він ось це робить, він таще, таще, знаєте, як ото додому, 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 все. Але знаєте, що трохи засмучує? Ну ми ж самі можемо вшити форму. Ну ми ж самі можемо шити шапки, я не знаю. Все можемо. Ну, а чогось у нас не... Ми сміємось з Росії, коли вони кажуть, що не можуть зробити е- гвіздки, цвяхи, да? Цвяхи. А самі не можемо шити. Та це в нас повинно бути і класне, і якісне должне, должно, повинно бути, добротне. Це в нас повинно бути найкраще в світі. Ми ж це можемо робити. Йдемо далі. Ліз Трасс, якщо пам'ятаєте, це е, перший кандидат, зараз, яка випереджає всіх інших на місце прем'єр-міністра Великобританії замість Бориса Джонсона. Вона зараз е, міністр закордонних справ. Слухайте, як приємно, да? От як приємно, коли ось люди кажуть, е, перший, якщо я перемогу, якщо я здобуду перемогу на виборах і стану прем'єр-міністром, то перший е, дзвінок буде мій до президента України Володимира Зеленського. До іноземної, до іноземної держави, до Володимира Зеленського. Ну, це, це просто бальзам, бальзам на душу. Миронов, такий є бувший голова Держдуми Росії, так він взагалі е, призиває е, Зеленського і судити, і чуть ли не знищити, і провести антитерористичну операцію, і так далі, і так далі.
При проведении контртеррористической операции одной из главных целей – ликвидация физическая главарей бандформирования. Господин Зеленский – главарь нацистского государства и главный террорист.
Брати. Брат, та хто брати? Ось так, друзі.
А в Росії продовжується камнепад чи людопад і чи так далі. Падають люди з етажів, падають люди з вікон, стріляють люди собі в скриню. І все це, ось зараз Равіль Маганов, по-моєму, Маганов впав з вікна. Це віце-президент компанії «Лукойл». Ви дивіться, хто гине у них. А гинуть е, віце, поми, керівники якихось департаментів і так далі, і так далі, і так далі. Це ті, е, на кого покладались завдання, різні завдання фінансові, переведення коштів, всі ці незаконні операції, операції з грошами і так далі, і так далі. Зачистка йде повним ходом, друзі. Повним ходом йде зачистка. Ну і ще, вже е, проговарювали про цю, читали, мабуть, Франк Вальтер Штайнмаєр. Пам'ятаєте такого, якого Зеленський не захотів бачити в Києві, е, президент <laughs> Німеччини, який там формулу создавав, який підігрував Путіну, який там стояв на сторожі потоку два, і все це для Росії, але він перерождається. Зараз буде там якась конференція православних церков, чи що, чи я, щось таке, щось таке. І ось що він сказав. Керівництво ер пе це Російської православної церкви приєдналося до злочинів проти України. Слухайте, та воно і не приєднувалось ніколи, воно просто всередині, всередині Росії. Якщо кажуть, що е, Кирило це е, працівник ка ге бе бувший, а зараз еф ес бе, ну як воно може приєднатися, коли воно є составною частиною? І тому він сказав, вони виправдовують загарбницьку війну проти України, проти своїх і наших братів і сестер по вірі. Слава Богу, він не сказав по, <laughs> по життю, по вірі. І що він каже? Ми повинні виступити проти цієї пропаганди, е, спрямованої е, проти свободи та прав громадян іншої країни. На кінець-то Штайнмаєр щось видав. Продовжуйте. Продовжуйте, пане Штайнмаєр. Але православна церква це вже давно не, це вже не, не церква, ну церква то вона церква, але це вже не обителі Бога, це вже, це вже підрозділ Російської Федеративної Федерації, Російської армії. Друзі, діліться, коментуйте, донатуйте. Дякую вам. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.